Усіх вітаю. Сьогодні у нас 27 жовтня 2025 року. Відео буду робити швидко, тому що у нас почались дощики. Мій соведучий Сіма. Он, бачите, соведучий сидить і підходити не хоче. Ну, це таке. А ви за це поставте лайк, кстати. Гляньте, гляньте. Гляньте, що воно коїться. Ну, добре. Ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду. Ми ж всі ще не просто так робимо відео. Поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене подарунок Запоріжжю. Він насінневий. <clears throat> Саджав я його у 2006 році. Квітнув весь виноградник 3-7 червня. Морозостійкість у цього сорта десь заявлено мінус 24. Зворотній переніс з плюсиком. Опіків. Опіків я на ньому не бачив. Якщо висить на сонці, то стає дуже така жовтенька, дуже приємна ягідка і солодка, капець яка солодка. Ковпачок збрасує гарно, але треба розуміти, що у нього жіночий тип квітки. Визріває він, давайте будемо відверті, вересень. Скоріш за все, визріває вересень. Він врожайний, потребує нормування в деяких випадках. Подарував мені його сусід, купував він його на ярмарку в місті Херсоні, де приїжджали представники общества «Виноградна еліта» і ці клони продавали на виставці. Вивів цей сорт Ключников. У нього рознесена зона плодоношення. На сьогодні 47 пагонів. З пасинком гуд. Проводжу чеканку, я зараз це покажу. Середня ягідка у нього десь 10-15 грам. В ягідці присмак зеленого яблука. Ягідка, ще раз, 10-20 грам може бути. Рознесена зона плодоношення від цього стовпчика ось до цього стовпчика. Ось тут іде звисаючий приріст, а ось тут він заканчується чеканкою. І у нас моросить дощик. Тому я зараз бистренько. В смаку зелене яблучко, ягідка десь 10, бувають 20, 22 ягідка, але це виняток. Грона від 500 до 2 кіл, колір жовто-зелений, потребує стрижки грона, де погорошивши, треба прибирати. Набирає 20 бріксів, м'якість м'ясисто-соковита, під ним метр родючих ґрунтів.
І в цьому році було велике навантаження, десь біля 60 кіл на ньому було винограду. І ми на наступний рік будемо дивитися, як він це все переніс. Тримаю його без укриття. Чубуків, ну, що чубуків, саджанці, чубуки з нього не роблю. Ну, заявок нема, я і не роблю. Стимулятори на ньому не використовую. Хоча деякі спеціалісти кажуть, що потрібно, тому що він гарно реагує. І доводити до ринку треба зі стимуляторами. Але я залишаю те, що є, і не навантажую його, стараюсь зробити з нього те, що він може показати. І так, 27 жовтня 2025 року. Межа зіткнення 2 кілометри від Херсона. Комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В місті гримить. Рашка буквально позавчора хизувалася тим, як вона РЗСО лупила по місту. Неконтрольовано, по гражданки. Дуже багато поранених, є загиблі. Хизуються, хизуються. Наші руйнують тили ворога. Ну, основна маса б'ють по нефтянці, десь підхватують електрику у відповідь на удари по нашій енергетиці. Війна продовжується. Економісти кажуть, що ось-ось рухне, завтра, післязавтра ще неділька і все, ну, і все, і вражки там колапс буде. Ну, вони вже 3 роки так кажуть, ми ж їм віримо. Да, от. І єдине, що може бути, на що можна буде звертати увагу, коли по факту ми побачимо десь якісь зміни. А якщо будуть зміни, то взвиють усі оті зетніки почнуть вить. Поки такі зміни я не бачу. Місто наше живе, люди в місті є. Навіть десь і тролейбус ходить, а десь і маршруточка пробігає, але це все дуже небезпечно, дрони літають, удари по місту йдуть, так що будьте обережні. Світло, газ, вода дома є, не по всьому місту є газ, не по всьому місту є світло. Таке воно, у нас дуже не... Давайте будемо відверті. По місту хірачать жорстко. І ми тримаємося. А ви поставте за це відео лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що буду вам дуже-дуже вдячний. І думаю, що в наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!